Шановні фермери Лозівщини, хотів би в цей день поздоровити вас з святом Дня фермера, подякувати за вашу працю. Ви основа сільського господарства нашої держави, і з перших днів повномасштабного вторгнення ви, окрім основної своєї роботи, додалися ще проблемами переселенців, гуманітарної допомоги нашим мешканцям та підтримку Збройних сил України. Хотів би побажати вам стабільних урожаїв, гарної погоди і, відповідно, гідних цін на сільхозпродукцію. Скорішої всім перемоги! Лозова – це Україна! Слава Україні!